Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо пекти яблучно-банановий пиріг. Одне велике яблуко і два банани – це я відкладаю, поки яблуко буде для прикрас, а банани будуть для прошарування всередині. А тепер беру 4 великих яблуки і чищу від шкірочки. Я беру семеренко, тому що це кисловаті яблука, які в поєднанні з бананом дають дуже цікавий смак при випічці. Тепер, коли вже очистила шкірку, я розрізаю і буду виймати серцевинку та хвостики вирізаю. Зараз, коли йде сезон яблук, яблука дуже сочні, смачні, і зараз саме той час, коли можна пекти яблучні пироги. Яблука дуже гарно в випічці, дуже запашні, дуже сочні, дуже смачні. Коли яблука вже почистили, тепер їх кришимо шматочками. Можна і тоненькими лузочками, але я такими невеликими шматочками кришу, стараюся кришити швидко і зразу їх збризкати лимонним соком, щоб вони не потемніли і у випічці були світлі. Тобто я беру десь орієнтовно столову ложку лимона, тобто здавлюю пів лимона, це виходить десь 15 грам лимонного соку. Гарно придушую його і швиденько перемішую, і яблука через це не темніють. Додаю в яблука 2 столових ложки з гіркою цукру. Більше й не потрібно, тому що будуть іще банани, банани дадуть солод, і цукру багато не беру в цей пиріг. Теж гарно перемішую, додаю трошки кориці, чайну ложку для такого цікавого запаха. І знову перемішую. І ще додаю 30 грам, в мене ром, можна коньяку. Теж дуже цікавий присмак буде при випічці і в яблуках, і в самого пирога. Дуже буде запашний. Далі, щоб при випічці яблука наші не потекли, додаю 30 грам крахмалу. Теж гарно все перемішую, і це вже наша начинка готова. Я зараз її відставлю, і вона буде вже настоюватися. Для тіста беру 4 жовтки і буду збивати із 70 грамами цукру.
Збиваю міксером, поки маса не побіліє і не збільшиться. Цукор уже розтав, ось дивіться, до такого стану. Тепер беру 4 білки і буду далі збивати білки. Коли появляється трошки при збитті піна, додаю пів чайної ложечки солі, далі збиваю і буду додавати 70 грамів цукру, але буду додавати маленькими порціями. Додаю цукор, збиваю, додаю, збиваю. Ці 70 грам я ділю на 4-5 етапів додавання. Ось я збила білки до міцних піків. Дивіться, як гарно вони збилися. І тепер буду змішувати білки з збитими жовтками. Змішую тісто і буду потрошку його перемішувати знизу вверх до однорідності. Без міксера, лопаткою. От такими рухами знизу вверх трошки перемішую. Коли вже трохи змішала, додаю до цього тіста пакет розпушувача, це 5 грам. І буду пересівати борошно. Борошно я беру 180 грам. Буду пересівати і далі замішувати тісто. Мішу, лопаткою змішувати буду рухами знизу до верху. Мішаю, поки не буде однорідна маса. Коли тісто все змішалося, беру форму, на низ я кладу пергамент, форма у мене діаметром 20 см, і бочки змащую вершковим маслом. Змащую гарно, щоб не пристало при випічці. І сюди буду викладати половину нашої начинки, половину яблук. Я беру без соку, вони трошки пустили сік, я вибираю без соку. І тепер їх буду замащувати нашим тістом. Тісто беру орієнтовно половину від того, що у нас є. І лопаткою буду розподіляти рівномірно по яблуках. Ось так. Тепер, коли вже розподілила тісто, я беру наші банани, чищу і буду різати їх такими полосочками, ну, орієнтовно товщиною десь 8 мм, 7 мм.
щоб вони гарно виложилися на наші яблука. Того, що це банан у нас буде прошарок посередині, якраз на яблуках. І чудове буде поєднання у нас яблук кисловатих і солодкого банану. Ось так порізала і тепер буду викладати. Викладаю один повз один, щоб начинки було дуже багато, тому що пиріг дуже смачний тоді, коли багато начинки, а не багато тіста. Так розподіляю їх один повз один повністю по колу і заповнюю всю серединку. Ось так. Тепер, коли вже я розподілила повністю банани, поверх я буду ще насипати наші яблуки, які залишилися. Теж беру, докладаю. Ви бачите, що в цього пирога буде дуже багато начинки. Він буде дуже смачний і дуже запашний, тому що вже кориця, лимон і ром свою справу зробили. Тепер я беру на це все, накладаю залишок нашого тіста і його розрівнюю повністю по формі, щоб було все рівномірно. Коли вже все розклала тісто, тепер беру наше яблуко, яке ми залишали для прикрас, і ріжу його лусочками такими по десь 3 мм, не дуже тонкі і не дуже товсті, тому що я з їх хочу зробити прикрасу. Прикраса це буде, ну, я називаю її трояндою. Я буду класти пелюсточка біля пелюсточки і так буду по колу робити таку квіточку. Духовка в мене прогріта до 180 градусів. І будемо випікати 1 годину. Ось дивіться, яка квіточка вийшла. Ставимо на випікання. Пройшла 1 година, дивіться, яка краса вийшла. Зараз він вихолоне і будемо його різати. Обов'язково спечіть такий яблучно-банановий пиріг і смакуйте разом з своєю родиною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!